Неємія, дванадцятий розділ. А оце священники та левити, що прийшли в Зоровавелем, сином Шелатіїновим та з Ісусом, Серая, Єрмея, Ездра, Амарія, Маллух, Хатуш, Шеханія, Рехум, Меремот, Іддо, Гіннетой, Авія, Міямін, Маадія, Білга, Шемая, Йоарів, Едая, Саллу, Амок, Хілкія, Єдая – це голови священників та брати їхні за днів Ісуса. А левити – Ісус, Біннуй, Кадміїл, Шеревая, Юда, Матанія, головний над славослов'ям він та брати його. І Бакбукія та Унні, їхні брати, були навпроти них на сторожі. А Ісус породив Йоякима, а Йояким породив Еліяшіва, а Еліяшів породив Йоаду. А Йоада породив Йонатана, а Йонатан породив Яддуя. А за Йоакимових днів були священники, голови батьківських родів, з роду Серіїного Мерая, з Ірмеїного Ханамія, з Ездриного Мешулам, з Амаріїного Єгоханан, з Меліхового Йонатан, з Шеваніїного Йосип, з Харімового Адна, з Мерйотового Хелкай, з Іддового Захарій, з Гіннетового Мешулам, з Авіїного Зіхрі, з Мін'ямінового та Моедініного Пілтай, з Білгиного Шамуя, з Шемаїного Йонатан, з Йоярівового Маттаней, з Єдаїнового Узі, з Селаєвого Калай, з Омокового Евер, з Хілкіїного Хавашія, з Єдаїного Натанаїл. Левити, голови батьківських родів, були записані за днів Еліяшіва Йоади, і Йохаана, і Яддуя, а священники за царювання Дарія Перського. Сини Левія, голови батьківських родів, записані в книгу Хронік і аж до днів Йоахана, сина Ельяшового. А голови левитів – Хашавія, Шеревія і Ісус, син Кадміліїв, та брати їхні були навпроти них, щоб хвалити та славити за наказом Давида, Божого чоловіка, черга за чергою. Матанія і Бакбукія, Овадія, Мешуалам, Талмон, Акув, придверні сторожа в брамних складах. Вони були за днів Йоакима, сина Ісуса, сина Йоцадакового, та за днів намісника Неемії та священника, вчителя Ездри. А в свято освячення Єрусалимського муру шукали левитів по всіх їхніх містах, щоб привести їх до Єрусалиму, справити свято освячення та радості з похвалами, і з піснею, цимбалами, арфами та цитрами, і позбиралися сини співаків та з округи навколо Єрусалиму, та з осель Нетофатян, із Бет-Гагіллала, із Піль-Геви та Азмавету, бо співаки побудували собі двори навколо Єрусалиму. І очистилися священники та левити, і вони очистили народ, і брами та мур.
І вводив я юдиних зверхників на мур, і поставив два великі збори славнословників та походи, з них один пішов праворуч по муру до смітникової брами, а за ними ішов Гошая та половина юдиних зверхників, і Азарія, Ездра, і Мешулам, і Юда, і Веніамин, Шемая, і Ірмея, а священичих синів із сурмами, Захарій, син Йонатана, сина Шемаї, сина Матанії, сина Міхаї, сина Закура, сина Асафового, а брати його Шемея і Азаріїл, Мілай, Гіллай, Май, Натанаїл і Юда, Хані з музичними знаряддями Давида, Божого чоловіка, а вчитель Ездра перед ними. А при джерельній брамі навпроти них вони йшли ступенями Давидового міста, входом на стіну над Давидовим домом і аж до водної брами на схід. А другий збір славнословників ішов ліворуч, а за ним я та половина народу, зверху до муру, вище башти печей та аж до широкого муру. І від Єфремової брами, та до брами старої, і до брами рибної, і башти Хананеїла, і башти Меа, і аж до брами овечої, і спинилися біля брами ув'язнення. І стали обидва збори славнословників біля Божого дому, і я, половина заступників зо мною. І священники Еліяким, Маасея, Мініамин, Міхая, Ельйоаней, Захарій, Хананія із сурмами, і Меесея, Шемая, Елеазар, і Узі, Єоханан, Малкія, і Елам, і Езер. І співаки співали, а Ізхарія був провідником. І вони приносили того дня великі жертви, та раділи, бо Бог порадував їх великою радістю. І раділи також жінки та діти, і аж далеко чута була радість Єрусалиму. І того дня були попризначувані люди над коморами для скарбів, для приношень, для первоплодів та для десятин, щоб зносити в них а міських піль законі частки священникам та левитам. Бо радість юдеї була дивитися на священників та на левитів, що стояли. І вони стерегли постанови свого Бога і постанови про очищення, і були співаками та придверними за наказом Давида та сина його Соломона. Бо віддавна за днів Давида та Асафа були голови співаків та пісні хвали і збори славнословників для Бога. І весь Ізраїль за днів Зоровавеля та за днів Неємії давав частки співацькі та придверничі, щодня належне, і освячував це левитам, а левити освячували Аароновим синам.